Я думаю, що опалювальний сезон однозначно буде зірваний, тому що тих коштів, які виділив НАК «Нафтогаз України», їх не вистачить. Тому що, по моїм особистим даним, для повноцінного опалювального сезону в місті потрібно провести капітальний ремонт щонайменше вісімсот кілометрів труб, хай шістсот. Деякі з них можна просто підлатати. А коштів виділили всього на п'ятдесят-шістдесят кілометрів труб, які потрібно замінити. Тому ситуація в Кривому Розі дуже складна. Я так розумію, що ні на підприємстві АТ «Криворіжтеплоцентраль», АТ «Нафтогаз» не розуміють цих проблем і не готові до цього. Тому опалювальний сезон розпочнеться дуже і дуже запізно, а для деяких е, жителів, для багатьох жителів міського е, міста Кривий Ріг, а опалювальний сезон може завжди взагалі не розпочатися. Тому що, судя по тому, що я бачив а, ці листи, відписки, які пише АТ «Криворіжтеплоцентраль», переводячи проблему на голів О С Б Б, на ЖЕКів, ще на когось, а, то я розумію, що особливої надії на підприємство, на АТ, АТ «Криворіжтеплоцентраль», що вони проведуть якісно капітальні ремонти, що вони все зроблять, дуже і дуже замало.